Ось є знак, що населений пункт Шепетівка. В той же час, з тої сторони, знаків, що населений пункт Шепетівка закінчився, немає. Ми можемо приблизити, показати це все. Опять же продовжуємо запис, щоб було видно, що знаків, що населений пункт закінчився, немає. Аж ніяк.
Іван Анатолійович, візьми протокол. Будь ласка. Ознайомтеся
З чим?
з доказом.
Не бачу. Не бачу.
Ну не бачите, для збереження даних я вам не маю права передавати камеру в автомобіль.
Ні, я не бачу там нічого.
Шановні, пред'явіть, будь ласка, згідно правил дорожнього руху, пункту два один документи зазначені.
Давайте так, наказ три один. Службове посвідчення в розгорнутому вигляді.
Шановний, будь ласка, да.
Ну, а що ви? Чи ви не дочуваєте?
п'ятдесят п'ять років немає. Будь ласка.
Так. З фотографії руки заберіть. Демчук Олег Сергійович.
Так точно.
Інспектор ДАІ, дійсно до двадцять четвертого нуль сьомого дві тисячі шістнадцятого. Ну, не похожі.
Не підходить.
Кашкет зніміть, будь ласка, щоб я...
Не зобов'язаний. Не передбачено ні одним нормативним документом, що я знімав кашкет.
Ну, ну, я не бачу, наприклад, що у вас цей.
Будь ласка, пред'явіть документи, зазначені в пункті два один.
А які там документи зазначені?
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, поліс договору обов'язкового страхування.
Будь ласка.
Богдан Анатолійович, принесіть, будь ласка, документи.
Де документи твої?
Протоколи.
Страховочку.
Принеси протоколи.
Страховочку нашу.
Вот.
Так, ну протокол би зараз у вас. Конечно.
Богдан. Дай протоколи.
Що, ви берете протоколи чи ні?
Правильно.
Ну давайте, бо я ж не буду вам тримати.
Зараз візьмемо.
Просто хай там буде. Все. Тако положи йому.
Згідно наказу три одиниці ми вас попереджуємо, бо нас викликають. Щасливі вам дороги.
Куди вам все викликають?
Ми не зобов'язані вам давати відповідь на ваші питання.
Ні, ні, чекайте.
Що ви не
і-
Я вас попереджую за порушення.
зупиняєте?
Включіть, будь ласка, світло і не нарушайте.
Чекайте, як це попереджуємо? Куди?
А заявочку? Я не трус, но я боюсь.
Обалдеть.
Згідно наказу три одиниці, дві виписки попередження.